Сьогодні ми продовжимо тему геометрична прогресія. Наскільки мені пам'ятається, я на дім задавала з цього файлу, це завдання ЗНО, так? Вибрати те, що стосується геометричної прогресії. Так чи ні? Ви ж робите ДЗ? Артем точно робить. Ну, і Коля, мабуть, теж. Діти, скажіть мені, я ДЗ з цього файлу задавала?
А, да.
Давайте тоді звіримо те, що було за геометрично, ну, геометрично. Чи ви все і арифметично теж розв'язували? Як ми звіряємо?
Ну, я все сделал.
Ну, давайте тоді все. І так, перше А, друге Д, третє Г, четверте Д, п'яте А. Так, рухаємось далі. Шосте А, сьоме Б, восьме В, дев'яте Д, десяте Г, 11-те Д. Ось схоже на це, мені здається, що воно і було на ЗНО пробному. Ось таке, 11-те було. 12-те Г, 13-те Г, теж Г, 14-те Д, 15-те ми розбирали, це Б, 16-те В, 17-те ми теж розбирали, 4550, 18-те, це були вже більш складні, 4,5. Так, не бачу відповіді до 19-го, 20-го, а в 21-му в мене є вже відповіді. Перше 6, друге 24, а 22-му 0,875 тисячних, в 23-му мінус 16, в 24-му мінус 8, в 25-му 19, в 26-му 4,700, в 27-му мінус 1,8, це перший пункт, а другий 6,1, 28 перше 11,2, друге 7,8. 29 перший пункт мінус 16,6, другий пункт мінус 7,2. 30 перший пункт 1,2, другий пункт мінус 0,2 і 31 ми розбирали, там 26,7. Так, чи треба якісь завдання розбирати окремо?
Ну, там були такі непрості. Все зрозуміло було, ті, хто робив?
Да, все вышло.
Ну, добре. Тоді давайте зробимо наступне. Ми сьогодні продовжимо, ми закінчимо тему геометрична прогресія. В середу ми з вами <clears throat> ще повторимо арифметичний квадратний корінь і в п'ятницю напишемо контрольну повторювальну по курсу 5-9 класи. Далі будемо повторювати вже те, що було в 10-11 з алгебри. І так, почнемо ми сьогодні з того, що закріпимо тему геометрична прогресія. Ми не знаходили суму. Давайте згадаємо, як ми це будемо робити. І так, запишіть сьогоднішню дату. 06.03.23, тема урока «Сума перших n членів геометричної прогресії, сума нескінченно спадної геометричної прогресії». Нескінченно спадної геометричної прогресії. Так, ну, по-перше, я нагадаю формулу для суми перших n членів. B перше помножити на 1 мінус Q, Q в степені n поділити на 1 мінус Q. А в формулі S це буде B, ой, без номера, да? Тобто, якщо ми маємо справу з нескінченно спадною геометричною прогресією, S буде B1 поділити на 1 мінус Q. Так, ну і тепер давайте будемо працювати з цими двома формулами. І так, візьмемо номер перший. Нехай нам дано геометричну прогресію, в якій b перше дорівнює 8, Q дорівнює 1 друга, і нам треба знайти суму п'яти перших членів, тобто S п'яте. Так, тобто ми пишемо формулу Sn B перше помножити на 1 мінус Q в степені n поділити на 1 мінус Q. І дивимося, що нам тут відомо, що невідомо. Все відомо. Тобто нам і n відомий, і b1, і Q. Тобто просто підставляємо формулу. S п'яте це буде 8 помножити на 1 мінус 1 друга в п'ятому степені.
поділити на 1 мінус 1 другу. Так, 1 мінус 1 друга – це 1 друга. Тут буде 8. Тут буде 2 в п'ятому – це 32. Так, тепер дивіться, знаменник знаменника підіймається вгору, 8 перетворюється на 16. А тепер можна просто тут відняти. 1 – це 32 32, і ви віднімаєте 1 32, отримаєте 31 32. Тепер 16 скорочується з 32 на 16, і ви отримаєте 31 другу. Найближче число, яке ділиться, це 30, це 15 цілих, і остачу 1, тобто 1 друга, або 15,5. Так, йдемо далі, беремо номер другий. БН – це в нас геометрична прогресія. Так, нам відомо, що b четверте дорівнює 100, що Q дорівнює 4, а треба знайти суму чотирьох перших членів. Ну, формула ось у нас перед очима, тобто ми повинні подивитися, чи все відомо. В минулому прикладі все було відомо, ми просто підставили. Тут ми бачимо, що Q ми знаємо, ми B перше не знаємо, тому треба знайти B перше. Нам відомо BN. З якої формули ми можемо вивести B перше? З формули n-ного члена, яку ми згадували на минулому уроці. BN – це є B перше помножене на Q в степені на 1 менший. Тобто, якщо ви шукаєте B перше з цієї формули, що ви повинні зробити? Знайти його як невідомий множник. Це BN ви ділите на Q в степені n-1. Так як ви знаєте b четверте, і воно дорівнює 100, то треба 4 поділити на степінь 4, 100 поділити на 4 в степені 4 мінус 1, тобто це буде 64. Я запишу знак ділення у вигляді черти дробу, можна скоротити на 4, отримаємо 25 шістнадцятих. Ось я так і залишу 25 шістнадцятих, якщо на 4 скорочуємо, бо якщо я буду це десятковим дробом записувати, буде незручно. Тепер підставляю цю формулу. S четверте це буде B перше, це в нас 25 шістнадцятих, Помножити на 1 мінус 4 в четвертому степені. 4 в четвертому – це те ж саме, що 16 на 16 – це 256. І поділити на 1 мінус 4, тобто це буде мінус 3 в знаменнику. Тепер дивіться, 256, 1 мінус 256 – це буде число від'ємне, це буде мінус 255. Давайте подивимося, чи ділиться воно на мінус 3. Ділиться, бо сума цифр цього числа 12. Тобто можна ось так скоротити. Перше уйдуть мінуси, це буде 85. І тепер 25 шістнадцятих ми множимо на 85. Скоротити не можна, бо 16 – це степені двійки, 85 там ні на що не ділиться на 2. Тому просто перемножаємо тепер 25 множимо на 85. 5 на 5 – 25, 5 пишемо, 2 запам'ятали. 2 × 5 – 10 і 2 – 12. 0, 4 запам'ятали. 2 × 8 – 16 і 4 – це 20. 5, 2, 1, 2. Тобто 2125 шістнадцятих, але це все так не залишаємо. Тепер треба виділити цілу частину. 2125 ділимо на 16. Беремо 21 по одному. Остача 5. 52 по 16 по 3 – це 48. Так, тут у нас 4, 45 на 16 по 2, 32. Так, у нас залишається 13, але вже там далі підуть цифри після коми, тому ми запишемо 132,13 шістнадцятих. Ну, це завдання не ЗНО, тому тут така відповідь, але дріб зі знаменником 16 теж можна записати у вигляді десяткового, але ми не будемо, так і залишимо. І так, це зрозуміло, діти?
Да.
Мабуть, зрозуміло. Добре, тепер давайте візьмемо нескінченно спадну геометричну прогресію. Можна це очистити? Я нагадаю, що якщо в нас модуль Q менше, ніж одиничка, то ми можемо підрахувати суму всіх членів геометричної прогресії, бо вона буде нескінченно спадна. Ось візьмемо такий номер.
Нехай в нас є геометрична прогресія, задана переліком своїх членів. B перше – це 96, B друге – це 24, B третє – це 6 і так далі. А нам треба знайти суму всіх її членів, суму нескінченно спадної геометричної прогресії. Тобто, якщо не вказано скільки, то це просто S. Теж давайте почнемо з формули. S дорівнює B1 поділити на 1 мінус Q. B1 ми знаємо, ми не знаємо Q. Скажіть мені, будь ласка, як можна Q знайти? Q – це B друге поділене на B перше. Найпростіший спосіб. Воно менше одинички буде 24 96. Так, хто бачить, наскільки можна скоротити? На 24 можна скоротити, так? Скільки це буде? 1 четверта. Ми тепер підставляємо S дорівнює B перше, це 96. В знаменнику йде 1 мінус 1 четверта. 1 мінус 1 четверта – це 4 четвертих мінус 1 четверта, це в нас 3 четвертих, а тут в нас 96. Якщо я число 96 ділю на 3 четвертих, то треба цей дріб другу перегорнути. Тобто це буде 96 перших помножити на 4 третіх. Так, тут 96 на 3 скорочується, тут буде 32, і 32 множимо на 4, це 128. Тобто сума нескінченно спадної геометричної прогресії буде 128. І так, якщо це зрозуміло, давайте рухатись далі. Номер 200, о, ну, якийсь там наступний 4, так? Візьмемо таку задачу. Знайдіть перший член нескінченної геометричної прогресії. Тобто нам дано, що дана геометрична прогресія. Знаменник Q в нас 2 сьомих, і нам відома сама сума. Вона дорівнює 21. А нам треба знайти B перше. Ну, це теж не дуже складна задача, бо формула для S така дуже проста. S дорівнює B1 поділити на 1 мінус Q. Ми тепер дивимось, все відомо, крім B1. Тобто просто підставте і зробіть собі рівняння. 21 дорівнює B1, яке ми шукаємо, на 1 мінус 2 сьомих. Що таке 1 мінус 2 сьомих?
Це 7 сьомих підняти 2 сьомих, я сама з собою розмовляю, так? Ну, добре. Якщо я b1 ділю на цей дріб, я перегортаю, знаменник знаменника йде вгору, і я отримую таке рівняння. 21 дорівнює 7b1 поділити на 5. Я би позбавилася від знаменника, домножила би обидві частини на 5, тут буде 105, а тут 7b1. І тепер b1 – це невідомий множник. Щоб його знайти, треба 105 поділити на 7. І це буде 15. Тому у відповідь ми запишемо число 15. Чи зрозуміло це?
Да, понятно.
Номер 5 беремо такий. Нам знов дана геометрична прогресія. B3 в нас 18, B5 – це двійка, а нам треба знайти суму нескінченно спадної геометричної прогресії. Ну, але тут нам невідомо ані B1, ані Q. Щоб знайти B1, нам треба спочатку знайти знаменник Q. Давайте згадаємо, якщо відомі не послідовні члени, ми можемо знайти Q в степені n-m, це bn поділити на bm. Тобто в даному випадку ми можемо знайти Q в квадраті, бо 5 мінус 3, якщо це буде 2, 2 вісімнадцятих. Скорочуємо, це буде 1 дев'ята. І так як Q квадрат у нас 1 дев'ята, це те ж саме, що 1 третя в квадраті. Пам'ятайте, що якщо в нас парний степінь, то значення для Q буде не одне, а 2, плюс-мінус 1 третя, так? Так. І тепер, так як Q в нас два випадки, то відповідно буде два випадки і для B1, і для S. Тому треба перший випадок розглянути, якщо Q 1 третя. Як знайти B1? Ми сьогодні формулу цю виводили, так? Це Bn поділити на Q в степені n-1. Вона виводиться з формули n-ного члена. В якості Bn я б, наприклад, взяла B3, бо там степінь, ну, номер менший, так? Тобто це буде 18. Поділити на 1 третю. Якщо я б брала b3, то n3. Тобто 3 мінус 1 буде квадрат. І це буде 18 поділити на 1 дев'яту. Поділити на 1 дев'яту – це те ж саме, що помножити на 9. Це 90 плюс 72 буде 162.
Так, це B перше. Тепер шукаємо формулу для S. S – це B1 поділити на 1 мінус Q. І це буде 162 поділити на 1 мінус 1 третя. Це буде 162 поділити на 2 третіх. Трійка йде вгору. 3 помножити на 162 і поділити на 2. 2 і 162 скорочуються, це буде 81. 81 на 3, 243. Так, що буде, якщо Q в нас від'ємне число, мінус 1 третя? Тоді B перше буде таке саме, бо мінус 1 третя в квадраті буде те ж саме. Я не буду все це писати. А відрізнятися буде S. Тобто це буде 162 поділити на 1 мінус мінус 1 третя, це буде плюс 1 третя. І це буде 4 третіх, і тут буде 162, трійка знову йде вгору, 3 помножити на 162 поділити на 4, тут можна тільки на 2 скоротити, і це буде 81, і це буде 243 других, або 121,5. Тобто тут у вас можливі два варіанти. Або 243, або 121,5. Так, давайте ще візьмемо ось такий приклад. Можна це стирати, діти?
Да.
Да.
Номер 6. Візьмемо таке. Треба обчислити вираз. 8 в степені логарифм з основою 2 від такої суми 1 плюс 1 друга плюс 1 четверта плюс 1 восьма плюс і так далі. Так, ну, по-перше, що мене здивувало, що якась сума нескінченна, як ви бачите. Давайте розберемося з цією сумою спочатку. Якщо я випишу цю суму 1 плюс 1 друга плюс 1 четверта плюс і так далі, то я можу побачити, що це сума нескінченно спадної геометричної прогресії. Чому це геометрична прогресія? Дивіться, b перше – це одиничка. І кожен наступний член прогресії утворюється з попереднього множенням на одну другу.
Чому вона нескінченно спадна? Бо Q менше одиниці. І так як вона, ну, дійсно нескінченно спадна, ми S можемо просто підрахувати, тобто цю суму можна підрахувати. Це B1 поділити на 1 мінус Q. Підставляємо дані 1, в знаменнику 1 мінус 1 друга. Це буде теж 1 друга, перегортаємо дріб, отримуємо двійку. Тобто ось ця сума – це взагалі просто число 2. І тому в нас вийде 8 в степені логарифм 2 по основі 2. Ну, логарифм 2 по основі 2 – це одиниця, це буде просто 8. І так, це зрозуміло, так? Ну, я не знаю, що можуть дати, ну, взагалі щось таке можуть дати. Я хотіла би ще розібрати, може, з файла ЗНО. У мене ось чому-то там немає відповіді до якогось 20 якогось там 19 і 20. Це ну, саме геометричні прогресії. Давайте візьмемо 19 номер, розберемо його. І так, номер 19. В нас відомо, що геометрична прогресія має знаменник 2 третіх, тобто нам дано геометричну прогресію. Так, сума чотирьох перших членів, бачите, просто на цю тему формула. S4 65, треба знайти B перше. Але це вже не нескінченна спадна, а скінченна, так? Тобто ми пишемо формулу Sn. B перше помножити на 1 мінус Q в степені n на 1 мінус Q. І підставляємо все, що нам відомо. Замість Sn ми пишемо 65. Замість B першого ми нічого не пишемо, ми його хочемо знайти. 1 мінус 2 третіх в якому степені ми беремо? В четвертому. Чому в четвертому? Бо S четверте. Поділити на 1 мінус 2 третіх. Ну і тепер давайте трошки спростимо цей вираз. Так, в дужках у нас буде 1 мінус 2 в четвертому – це 16, а 3 в четвертому – це 81. 1 мінус 2 третіх – це 1 третя. Знаменник знаменника підіймається вгору, тобто це буде 3 помножити на b перше, а тут 1 мінус 16 81. 1 ми подаємо як 81 81, віднімаємо 16, 81 мінус 16, це буде в нас 65, так? 80 перших. 3 81 можна записати поруч, скоротити, ми отримаємо 65 дорівнює B1, а тут буде 27, а тут 65. І тепер я б знайшла B1 як невідомий множник. Тобто 65 треба поділити на 65 27, тобто помножити на 27 65, і це буде 27. Тобто це буде саме те, що ми шукали. Так, якщо це зрозуміло, це був номер 20. Давайте так. І так, номер 20, в нас відповідь 27. І в мене чомусь немає 19-го. Ні, це був 19-й, а немає ще 20-го. Ну, 19-го теж. Так, добре. Давайте тоді на сьогодні закінчимо. В мене буде до вас прохання. Я зараз надішлю ДЗ. Все ж таки,